В парикмахерских меня стригут, завидуют. Это то, что, это то, что, ну, это то, что дает человеку вот эти силы, наверное, или возможности расти, потому что ты слышишь, как Бог ответил тебе на, на твою молитву. Это один случай, их было много, но практически, что бы я посоветовал бы, да, как совет, это читать Библию, даже если ты ее не понимаешь, даже если ты, читая Библию, ищешь такое место, где написано: если вы только в этом мире или в этом время, в этой жизни надеетесь на Христа, то вы несчастнее всех человеков. Услышали этот стих? Читая такой стих, как так? Как я несчастный? Я только, только, только мне Бог дал все, только волосы, только я бросил все. А Бог говорит, что если ты только вот в этой жизни надеешься на Спасителя, на Иисуса Христа, ты несчастнее всех человеков. С этими вопросами ты подходишь всегда к человеку, который уже знает. Он тебе объясняет, он тебе дает понимание правильное. Дальше мы читаем и находим такое, что надо нам креститься. Слышали, да, таком, что человек... Э, это, это я говорю о каких-то ступеньках, которые, без которых невозможен духовный рост, или без которых невозможно э, заниматься каким-то ученичеством или служением, без вот этих практических шагов, которые начинаются снизу. От того, как ты должен понять, что ты грешный, что все согрешили, и ты тоже согрешил, понять, что не все так запущено, есть возможность или способ измениться, и понять, что вот эта твоя вера, которая внутри, она внутри, ее никто не видит. А крещение — это то, что происходит практически э, ну, снаружи. В моем случае это было так. Э, помню день, э, хорошая погода, и у меня в голове всегда э, так, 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 сейчас, я, сейчас что-то произойдет, сейчас меня окунут. И я, когда ну, человек, это происходит один раз. Каяться человек может много раз, каяться может человек каждый день. То, что произошло, вот внутренняя вот эта вера проявлялась. Я верил, я уже верил не только, чтобы росли волосы и не делать какие-то гадости здесь на земле и прожить хорошо. Я уже начал верить в что-то дальше, да, в что-то вечное. И, и когда мне сказали: слушай, вот есть курс, будет э, сейчас группа крещаемых, ты готов присоединиться? И я как бы понимаю, что я верю, и всегда хочется чуть-чуть притормозить. Там спрашиваю, а когда следующее крещение? Мне там, ну слушай, следующее будет следующим годом. Ах, не знаю, что за год произойдет. Ладно, пойду.
И в этот момент, когда ты идешь, э, всего лишь надо сказать два слова или три слова, которые надо повторить за того, кто тебя будет крестить. Веришь ты в Иисуса Христа как в личного Спасителя? В книге Марка написано, кто будет веровать и креститься, спасен будет. И когда ты окунулся в эту воду, это как символизирует, что вот грешный твой человек, да, он умирает, и вот с воды выходит что-то новое, что-то, что-то живое, что может иметь э, силу или борьбу с грехом. До этого бороться с грехом это было вообще непонятный, непонятный процесс. После того, как ты обратился к Богу, как после того, как ты пообещал Богу, что твоя совесть, она будет чистая, или ты будешь стараться, чтобы она была чистая, не потому, что ты ей не будешь пользоваться, она будет чистая, а потому что ты будешь стараться быть чувствительным к своей совести. И каждый раз, когда у тебя будет борьба, в твоем случае у тебя будет уже вера, что есть тот, кто будет помогать тебе. Ну, хотел бы еще раз повторить, что если мы верим в Бога, если мы покаялись перед Богом, не так, как я это делал перед всеми, где-то, может, тайно, где-то дома, где-то с кем-то. Если у тебя это есть, то следующий шаг, куда ты упираешься, потому что так, так говорит Библия, это креститься, это принять крещение, это проявить вот эту свою внутреннюю веру в, во что-то внешнее. Дальше я хотел бы оставить три вопроса. Три вопроса, они немножко резкие, но на них не надо будет отвечать. Это то, что, то, что вы продумаете здесь, то, что вы э, опустите, возможно, сюда. Первое. Э, согласитесь ли вы с тем, что грех – это не действие, это состояние? Второе. Веришь ли в Иисуса как в того, кто может спасти тебя, кто может спасти тебя или дать тебе силы бороться с грехом? И третье. Что препятствует тебе креститься? В Библии так и написан этот вопрос, когда человек говорит: слушай, я верю, я верю в Иисуса Христа как в личного Спасителя. Что препятствует тебе креститься? Так что это те важные ступени, которые надо понять для того, чтобы понять Евангелие, для того, чтобы понять благую весть, для того, чтобы понять Спасителя и вообще в целом, для чего, от чего меня спасать. У меня сейчас все хорошо. Три вопроса, которые хотелось бы, чтобы вы унесли с собой.
Сегодня дальше мы тоже будем делать вот это проявление нашей веры, проявление внутреннего будет сегодня выражаться во что-то внешнее. Так что, если Бог сегодня говорит твоему сердцу о том, что, что тебе надо настроить, не знаю, один из пунктов. Возможно, ты до конца, возможно, ты еще борешься с грехом сам. Возможно, ты еще борешься, веришь в свою уникальность и думаешь, что вот я как-то, вот я, я пропетляю без, без, без помощи. Или, возможно, ты сегодня веришь в Бога, но надеешься на Него только для вот этой жизни, для вот этого, что происходит у нас сегодня, для вот этой жизни, которая мерится днями, временем или физическими, материальными какими-то благами. Возможно, ты уже поверил в Бога, но что-то тебя тормозит в принятии этого решения креститься. То задай этот вопрос Богу. Что препятствует, что мешает тебе креститься или присоединиться к той группе крещаемых, которая есть в церкви? Пусть Бог благословит каждого, пусть Бог благословит, слушав проповедь одну за другой, которая будет на протяжении всего марта, находить себя, настроить себя и делать какие-то практические шаги, какие-то шаги в действии, которые предлагает нам сам Бог. Помолимся. Боже наш, благодарим Тебя за милость Твою, за любовь, за спасение. Благодарим, что Ты создал так все прекрасно, но человек, он разрушил все. Разрушил, и, Господь, произошло это разделение между святым и между грешным. Боже, благодарим, что Ты вне времени, Ты усмотрел спасение для нас, для нас грешных, для нас непослушных, для нас, которые хотим идти своими мыслями, своими желаниями, своим «я». Благодарим, что у нас есть Иисус Христос, и Он заплатил ту цену, чтобы сегодня мы могли быть своими, чтобы сегодня мы могли быть в церкви. Благодарим Тебя за это. Слава Тебе за церковь, за тех людей, которые сегодня в церкви. Просим, Боже, наполни нас верою, благослови каждого, благослови, кто сегодня нуждается в Тебе. Слава Тебе, наш Боже. Аминь.
Друзі, давайте залишатися на ногах. Дякуємо, Рома, за проповідь, за відвертість, за те, що поділився Словом Божим. Зараз настав час, ми будемо згадувати смерть та страждання нашого Господа. Я хотів би прочитати разом з вами вірші з Біблії, дуже важливі, які говорять про те, чому Церква Божа це робить. Це післання до Коринтян, апостол Павел пише, одинадцятий розділ. «Адже я прийняв від Господа те, чого вас навчив, що Ісус Господь в ту ніч, коли був зраджений, узяв хліб та, подякувавши, розламав і дав їм, кажучи, це є тіло моє для вас, чиніть це на згадку про мене. Так само після вечері взяв і чашу, кажучи, ця чаша є новий завіт в моїй крові. Кожного разу, як п'єте її, чиніть це на згадку про мене. Але щоразу, коли ви їсте цей хліб і п'єте з цієї чаші, ви звіщаєте смерть Господа, поки Він не прийде. Тому, коли ми участвуємо в хліболаманні, коли ми беремо хліб та вино, ми звіщаємо. Ми звіщаємо, що ми віримо, що Христос помер за мене. Ми звіщаємо те, що Христос є Спаситель, те, що Він є Бог. Тому, по прикладу Ісуса Христа, як це Ісус Христос робив з учнями, так і ми з вами, як Церква Божа, як е, учні Ісуса Христа. Ми зараз помолимося для того, щоб Господь благословив цей хліб, це вино. Помолимося, щоб Бог допоміг нам це звершити щирим серцем та з вірою. Господь наш Ісус Христос, ми дякуємо Тобі за те, що Ти помер за нас, за те, що Ти дав нам надію, за те, що Ти, Господи, є Бог, і ми можемо надіятися на Тебе. Дякуємо, що Ти звершив спасіння наше, Господи, і призиваєш нас до себе кожного разу. Ми просимо, Господи, благослови цей хліб, вино та сік, який ми маємо, щоб це було дійсно згадка про Тебе, і щоб це ми, коли це ми зробимо, ми звіщаємо Твою смерть, ми звіщаємо те, що Ти зробив для нас. Благослови нас, Господи, в цьому, допоможи нам, щоб це було дійсно щиро та з вірою. Амінь. Зараз група заспіває пісню, і під час, коли група співає, ми можемо підійти і взяти хліб, вино або сік. Нехай Господь благословить нас.
Сквозь слезы смотрю на тебя, распятый Иисус мой Господь. Ты снял мою боль, изгнал сердце страх, хотя сам повис на гвоздях. То не гвозди вы держали на кресте, то не люди причиняли боль тебе, то не гвозди и не люди, но мой грех. Хоть минуло с этой казни так много лет, я вижу тебя на кресте, избитый в терновом венце. Прости, дал ты руки и ноги свои, меня, чтоб спасти от вины. То не гвозди вы держали на кресте, то не люди причиняли боль тебе, то не гвозди и не люди, но мой грех. Хоть минуло с этой казни так много лет. Так часто я вижу тот день Голгофы кровавую тень. Склоняясь у креста, я милость нашел, Мне дал Божий свет, то не гвозди держали на кресте, то не люди причиняли боль тебе, то не гвозди и не люди, но мой грех. Хоть минуло с этой казни так много лет, то не гвозди держали на кресте, то не люди причиняли боль тебе, то не гвозди и не люди, но мой грех. Хоть минуло с этой казни так много лет, хоть минуло с этой казни так много лет, хоть минуло с этой казни так много лет. Слава Богу.
Друзі, ще пару хвилинок давайте ми постоїмо. Зараз буде у нас молитва за потреби, загальна молитва, а потім ще будуть обяви. Рома сьогодні говорив про те, що ми потребуємо Бога, потребуємо Ісуса Христа. Тому ми грішні люди, ми потребуємо Бога в своєму житті, незалежно від того, які ми себе е, вважаємо, чи добрими людьми, чи хорошими, ми є грішні перед Богом. І Господь зове нас до себе. Якщо є е, потреби, за які би ви хотіли, щоб ми помолилися, будь ласка, ви можете про це сказати, і ми будемо молитися. Якщо є подяки, також е, добра нагода сказати, за що ми можемо дякувати Богу. Це теж, теж приємно. Угу.
Сегодня Танины родители болеют, и такие болезни, там, мало того, что рак, организм там еле-еле, еще и воспаление легких у обоих. То есть такое состояние не очень. Хотелось бы помолиться, чтобы Бог продлил еще жизнь.
Угу. Добре.
Дякувати Богу, що вже прийшла весна, що вже не буде тої зими.
Тут уже
Да. На душі тепліше, да?
Ну, прохання молитись також і за наші візові питання, тому що по мені ще немає відповіді. Ще мають, ще мають десять днів на розгляд. Подивимось. І за Михайлинину маму, тетю Дану, за її здоров'я.
Угу. Добре.
Тоже просьба молиться, мы начинаем подготовку к нашему летнему лагерю, поэтому, пожалуйста, подключайтесь, молитесь. И еще есть набор в команду, поэтому если кто-то хочет послужить в этом году, подходите и
Угу. Ну да, будь ласка.
Я хочу сказати українці, давайте молитися за Україну. Це зараз саме головне. Щоб Господь відкрив очі людям, і вони помирилися.
Так. Якщо хтось бажає помолитися, будь ласка, ви можете молитися. Хто бажає вголос, помоліться, хто в душі, будемо звертатись до Бога.
Дякуємо Тобі, Боже, що можемо звертатися до Тебе з, зі всілякими нашими потребами, переживаннями, тому що віримо, що Ти чуєш і Ти маєш силу на це відповісти. Я молю Тебе, Господи, за всі нужди, які були сказані, які на серці людей. Благослови, Господи, щоб дійсно через всі Твої відповіді е, наша віра, вона укріпилася, щоб Ти прославився. Молю, Господи, за всі е, акції, все, що планується, Господь, нехай буде це все для Твоєї слави. Благослови, будь ласка, здоров'я, благослови всі наші переживання за нашу, нашу землю, за нашу державу. Молю Тебе, Господь, щоб Ти зберіг, допоміг, Господи, щоб дійсно через цю біду, яку проживає зараз наш народ, кожна людина, вона зрозуміла, що немає на землі нічого надійного, крім Тебе. Щоб кожен звернувся до Тебе в тій молитві покаяння і прийняв ту вакцину, в якій він так нуждається. Благослови, Господь, будь ласка, щоб через ці обставини наша Україна, вона стала ближчим, ближчою до Тебе. Дякую Тобі, що можемо звертатися. Дякую, що чуєш. Будь прославлений. Амінь.
Амінь.
Господь, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти є наш Бог, за те, що ми можемо приходити до Тебе, Господи. Ми потребуємо Тебе, Твоєї любові, Твого прощення. Ми дякуємо за жертву Твою, за те, що Ти помер за нас. Господи, що ми маємо надію і життя в Тобі. Ти бачиш і чуєш, Господи, всі потреби, які є. І проблеми з здоров'ям, Господь, і візові питання, і багато чого, Господи, хто ще не сказав, Ти знаєш, в чому ми потребуємо, Господи. Ми знаємо, що Ти чуєш наші молитви, Ти відповідаєш на це. Ми просимо Твоєї милості на кожну, на кожну потребу, Господи, щоби Ти допоміг, щоби Ти провів. Ми просимо Тебе за нашу країну, Господь, щоб Ти зупинив це зло. Господь, ми приєднуємося до багатьох молитов, які, які Господь, сьогодні, сьогодні є. Ми переживаємо і плачемо, Господи, в серце із-за цього зла. Ми просимо, щоб Ти, щоб Ти зупинив це. Ти маєш на це владу, Ти знаєш, Ти все контролюєш, Господь. Тому Ти, Ти благий Бог, і ми навчи нас довіряти Тобі. Славимо Тебе, дякуємо Тобі за все. Амінь. Сідайте, будь ласка, друзі. Щас, зараз буде ще обяви, оголошення. Також нагадуємо е, про те, що є школа Єздри. Продовжується, ми продовжуємо наголошувати на це і запрошувати на школу Єздри на вивчення Слова Божого, Слова Божого, яке проводить Герман. Тому, будь ласка, хто, хто бажає, хто хотів би вивчати, ми запрошуємо два рази на місяць на дві години дня в неділю тут на Гавлічкова. Е, далі молитовний сніданок, який проходить в першу, першу суботу місяця на десять годин ранку на приставі. Тому це хороша така можливість помолитися разом, сказати про свої потреби, відчути підтримку. Так що також запрошуємо. Далі малі групи. Е, малі групи, які функціонують, які проходять. Цю інформацію ми показуємо буквально кожну, кожну неділю. Тому, хто ще хотів би ходити на групи малі, є можливість приєднатися до одної з них, є контакти, телефони. Е, Діма сказав, що неправильний номер, да, Армена? шістсот сімдесят, починається з сімсот сімдесят. Якщо це не, не так, то ми виправимо це.
Далі е, маяк про маяк. тридцятого, тридцятого березня, тобто в кінці цього місяця, е, у нас буде така, е, таке якби служіння або зустріч е, в е, такому другому форматі, не такому, як ми обично. Е, це буде така зустріч, яка, на якій ми будемо говорити про маяк. Про маяк як церкву. Тобто, хто ми, е, куди ми рухаємося. Буде таке також питання та відповіді, і буде фінансовий звіт. На рахунок питання та відповіді. Е, Сьогодні є скринька чорна, є там бумажки і є ручка. Якщо у вас є питання, яких ви хотіли би задати церкві або конкретному якомусь брату, ви можете написати на бумажки, опустити його в скриньку. Є також електронний варіант. Ми запустимо в групі електронний варіант питань, які можна, бути, можна задати на рахунок церкви. Е, можна спрямувати це питання якомусь конкретному брату, а можна спрямувати питання до всіх. Тому, будь ласка, будь ласка, е, якщо у вас є питання, пишіть, не соромтесь. Ці питання будуть розглядатися на цій зустрічі «Маяк про маяк». Тому можете писати або в скриньку, або в електронному варіанті. Можна анонімно. Ми, якщо ви захочете написати своє ім'я, будь ласка. Якщо не хочете писати своє ім'я, це не обов'язково. Да. Так що пишіть. Я думаю, що питання є. Далі. Все, да? Е, всі оголошення. Но є ще, є ще оголошення. Так. Є ще один момент, друзі, який ми хотіли оголосити. Е, будь ласка, хвилинку уваги. У нас є роздягальня, якою ми всі користуємося. Велике, велике прохання, що е, сьогоднішнього дня гуманітарку або речі, які ви приносите, якими ви не користуєтеся або хотіли, хотіли би поділитись, вони не будуть лежати в роздягальні. Е, чому? Тому що, е, на жаль, така тенденція, що е, речі якісь, якоїсь людини змішуються з речами, які віддають, і щось ненароком пропадає. Якісь речі, якісь ще щось, якась одежа. Тому, будь ласка, тепер роздягальна не служить для того, щоб там брати гуманітарку, речі. І, будь ласка, Не забудьте про це і не беріть там нічого. Гумані... Речі ми будемо роздавати в другому приміщенні, або якщо ви хочете підготувати речі для когось, то просто напишіть, що в мене є дитячі речі, знайдіть кому. Я попрошу, будь ласка, ще півхвилиночки уваги і все, ми будемо закінчувати. Або просто напишіть, кому ви хочете ці речі віддати, щоб людина знала. Тому ми дуже просимо на це звернути увагу в цьому питанні. Все, друзі, на сьогодні ми закінчуємо. Будь ласка, є ще буде кава, чай, буде спілкування з Господом. Хай Господь благословить вас.